І продовжуємо ефір разом із офіцеркою бригади «Буревій» Національної гвардії України Анною Максимчук, яка сьогодні в нашій студії. Пані Анно, дякую, що до нас доїхали.
Дякую, пані Яно, за те, що запрошуєте, вашій команді, за те, що підтримуєте, за те, що оголошуєте збори. Хоча це комусь не подобається, але ви робите велику справу, оскільки ви об'єднуєте суспільство у допомозі військовим і нагадуєте про нагальність такої допомоги. І ми від своєї бригади, вашій команді, вирішили також зробити сюрприз невеличкий.
Ого!
Так, даруємо вам снаряд.
Ого! А я думаю, що з чим ви прийшли?
І зараз ви...
<laughs> Це безпечно.
Да, це безпечно.
Це від міномета.
Я бачу, що ви таки підготовлена і не дарма багато інформації ви даєте про військові.
Така робота.
Так, це 120-й міномет.
Ого!
Будь ласка, це вашій команді від нашої бригади.
Боже, дякую вам величезне, всій нашій команді. Та, дякую. Героям слава!
Будете навіки.
Так, ну давайте я вам покажу. Бачите, який супер. Я вам дуже вдячна. Це в наш музей уже буде.
Музей, так?
Давайте я тут поруч із собою поставлю.
Угу.
Ох, яке воно важезне, слухайте.
Ну, знаєте, бути артилеристом, бути мінометником – це завжди мати фізичну суперпідготовку.
Опа! Ого!
Це про те, що...
Серйозно, це воно відстріляне важезне, а як воно готове до застосування, я можу собі тільки уявити.
Да? Угу. Так і є.
Звісно, що ми нашу традицію підтримувати бригади, підтримувати збори, ми її не полишаємо. Зараз на екрані вже є QR-код, є номер картки, за яким можна підтримати бригаду «Буревій», яка на Лиманському напрямку нашу країну боронить. Потрібні FPV-дрони. Для чого потрібні FPV? Я думаю, що вже не треба розповідати, ви всі це прекрасно розумієте. Якщо є змога підтримати, то всі ми будемо за це надзвичайно вдячні. Пані Анно, ну а я вас спочатку хочу розпитати про взагалі ситуацію на ділянці фронту, яку боронить бригада «Буревій», це Лиманський напрямок. Що там нині діється?
У зоні відповідальності нашої бригади на Лиманському напрямку ворог активізувався після втрат своїх позицій. Він веде активні наступальні штурмові дії, проте вони безрезультативні. Що погано, що ворог дуже активно використовує щільну артилерію і масово дрони. Але ж наші військові, ми знаємо, що вони незламні, і все це відбувається завдяки також допомозі свідомим українцям, які допомагають зборами і тим, що надають дрони. Тому що сьогодні дрони – це така ж потужна зброя, і це внесок кожного у ту довгоочікувану перемогу, яку ми сьогодні дуже всі чекаємо. І для такої більшої трішки інформації хочу сказати, що ми не будемо забувати, що ділянка фронту – це 3200 кілометрів, активна 1200, а взагалі протяжність кордонів України майже 7 тисяч кілометрів. Це для тих, хто все відсторонюється від війни і думає, що вже Новий рік десь там буде у Криму зустрічати. Ні, цього не буде поки що. Ситуація контрольована, вона критична, контрольована на фронті, але давайте не будемо очікувати чогось неочікуваного, а будемо кожен день допомагати і не забувати, що кожна наша гривня – це потужна зброя проти ворога для того, аби допомагати нашим військовим.
Наші захисники і захисниці безумовно незламні, але це живі люди, які теж втомлюються насправді, яким потрібен перепочинок і яким потрібно підсилення. Я знаю, що до вашої бригади теж триває набір. Що ви пропонуєте новобранцям?
Я можу сказати, що вся Національна гвардія України завжди забезпечує 60 днів підготовки. Що таке 60 днів підготовки? Це місяць у навчальному центрі, це обов'язково для всіх, для контрактників, для мобілізованих. Це 2 тижні потім у частині і 2 тижні злагодження на фронті. Ми не забуваємо, що сьогодні, під час активної фази війни, під час повномасштабного вторгнення, дуже дивним є той факт, що хтось не знає, що таке тактична медицина, хтось не займається фізично, хтось себе не підтягує. Тому що людина, коли хоче йти, а є ті, хто дійсно хоче йти воювати, повинні себе підготовувати для того, що відбувається. І не забувати про те, що ворог не спить, він атакує цивільні місця. І тактичну медицину потрібно знати для того, аби допомогти собі чи тому, хто поряд, аби знати, як накладати той же турникет. І давайте ми не будемо втрачати часу і трішки все-таки візьмемо себе так в купку, зберемо, да, піднімемо свою дупцю і будемо займатися тим, що готуємо себе для ймовірних випробувань, можливо, їх і не буде, але плюс для здоров'я 100% буде.
Ну, слухайте, тактична медицина навіть в цивільному житті, можна потрапити в ДТП, можна стати свідком ДТП, може вдома ніж з руки вивалитися і треба буде надавати допомогу собі або рідним. Тому це ті знання, які необхідні всім і завжди, так само, як необхідно підтримувати Збройні Сили України. Дякую всім, хто долучається до збору для бригади «Буревій» на FPV-дрони. 20 тисяч гривень за скільки? За 3 хвилини, за 5 ви надонатили. Я впевнена, що люди продовжуватимуть це робити, тому що розуміють, наскільки це важливо.
Дякуємо щиро.
Знаєте, я періодично в ефірах звертаюся до колонки, яку написав наш колега, нині мобілізований Павло Казарін, де він говорить, що через специфіку висвітлення війни у людей не зовсім правильне уявлення про неї формується. Тому що медіа показують зазвичай або кадри боїв тяжких, або там побут непростий на фронті. І може скластися уявлення, що це дійсно якась 24/7 титанічна робота. Люди це дивляться по телевізору або в Ютубі, або в Тіктоці, думають, ні, ну я не титан, я це не витягну. Хоча насправді він як мобілізований, він як військовослужбовець нині говорить, що не так це в житті виглядає, як то показують. Що таке насправді життя військовослужбовця, військовослужбовиці на лінії фронту? Що відбувається кожного дня?
Ну, в принципі, те, що ви сказали, воно так і є. Це нелегка задача, яка стоїть перед кожною людиною, яка обрала свій шлях боронити кордони нашої країни. Проте інформаційне поле. Сьогодні дуже важливо є інформаційне поле, яке звужується навколо військових. Ви правильно підмітили, що ми бачимо? Ми бачимо або хтось загинув, або поранення, тобто або тяжкі бої, як ви говорите.
Так.
Це частина і цієї сфери, і нікуди від цього не дітися. Проте ми не будемо забувати, що все це формує думку для тих, хто прикривається цією думкою. Ми почали з того, що, виходячи з дому, давайте озирнемося навколо себе і подивимось, є біля вас військовий, і як ви на це реагуєте. Хтось закривається і відгороджується, говорячи про те, що це моя захисна реакція, я не хочу там, грубо кажучи, дивитися на військового, тому що я нічого не роблю. Дехто переступає межу. Ми бачимо ці інформаційні ситуації, що є в країні. Але ж військові – це ті ж люди, це твій друг, брат, з яким ти вчора навчався, чи вчора ти де в кав'ярні пив каву. Це не сверхлюдина, це людина, яка поставила за ціль. Зрозуміло, що там адреналін зашкалює, зрозуміло, що там немає нічого сірого, все чорне або біле. Але ж це є ймовірність мотивувати себе, зібрати докупи і завдяки фаховим інструкторам знайти себе у війську, якщо ти дійсно хочеш туди йти. У Національній гвардії всі інструктори фахові, багато з них проходять навчання за кордоном. Окрім того, чому да, у нас є така чарівна, чарівна паличка, скажімо так, можна завжди звернутися до командування напряму. Тобто не до комбрига навіть, а до командування. Чому? Тому що все наше командування – це бойові офіцери, герої України, на секундочку, як сам командувач і зами його. І вони ведуть свої соцмережі особисто, і можна написати, якщо щось не влаштовує. Нацгвардія – це родина, вона невеличка, до 90 тисяч військових. ЗСУ – це дуже велика, потужна сфера, там до мільйона. Тому в Нацгвардії, якщо щось тебе не влаштовує, чи тобі не подобається підготовка, чи ти не знайшов комунікацію з командиром чи з комбригом, це люди. Людський фактор ніхто не відміняв. Тому ти можеш завжди написати напряму для того, щоб з'ясувати, що відбувається. Тим паче, що ми не забуваємо, що кожен командир, комбриг, сам командувач – це люди, які пройшли війну. У них також є родичі і ці проблеми, з якими зустрічається кожен військовий щодня. Тому вони не відсторонюються, вони завжди відкриті до діалогу. Будь ласка, закріплено навіть повідомлення Олександра Півненка на Фейсбуці. Якщо щось не подобається, пишіть, будь ласка. У нас є ті, хто відповідає за підготовку, Олексій Осипенко, у нас є ті, хто за соціальну підтримку відповідає людей, Острижний Валентин, військових, підтримують всіх від поранення до, не дай Боже, загибелі.
Підтримують завжди, і ніхто з нашої родини не випадає. Так, військові живуть нелегким життям. Це правда. Не потрібно говорити, що вони приїжджають кудись там і хтось допомагає їм влаштувати свій побут. Ні, кожен сам влаштовує свій побут, кожен витримує величезні навантаження. Для цього є психологи, для цього є рідні, які повинні допомагати. І якщо вони не справляються, повинні звертатися також для психологів. Сьогодні це така ланка, яка не може бути виключена взагалі з життя, оскільки фізичні, моральні, ще раз повторю, навантаження на військового, вони колосальні. І витримати це дуже складно, тим паче, що кожен військовий, він не відокремлений від соцмереж, від соцжиття. І у випадок, коли є час, може відкрити, подивитися, що твориться. Да? Тому давайте ставати свідомими завдяки таким каналам, як ваш, давайте ставати свідомими споживачами інформації і надавачами цієї інформації. Не потрібно постійно героїзувати ті моменти, що зв'язані з ТЦК, з тими, хто не хоче йти воювати, кого вже там за судом названо ухилянтом. Давайте будемо все ж таки героїзувати наших військових сьогодні, говорити, що це тяжко, про це те потрібно, для того, щоб діти, що зростають, вони зростали в країні героїв і розуміли, що відбувається сьогодні насправді, а не закривати їх оціми, ну я скажу, такими іпсошними навіть вкидами. І не забувати, що саме так використовує проти свого населення, таку тактику використовує Росія, країна-агресор. І не будемо піддаватися, будемо аналізувати, будемо шукати вірну інформацію. Якщо ви не вірите зовсім взагалі нікому, з жодному ЗМІ, будь ласка, свій день розпочинайте з того, що не беріть там TikTok чи ще щось, а відкривайте карту Deep State. Яно, ви не повірите, багато людей не знають, що таке карта Deep State. Багато хто не знає, що таке КАБ, а хтось думає, що Орлан – це знищувач взагалі ворога. Ну, come on.
Ну, так, є ці нюанси, але ви згадали про історію з ухилянтами. Тут теж, мені здається, важливо не зміщувати фокус, тому що так, є люди, які перепливають Тису, є люди, які там наряжаються в жінок для того, щоб перетнути кордон.
Гинуть там.
Все це є, але вони потрапляють в новини, а ті тисячі чоловіків і жінок, які кожного дня йдуть в ТЦК, оновлюють свої дані, мобілізуються, де все нормально, це не потрапляє в об'єктив, бо що там показувати? Ну, зрозуміло, люди виконують свій обов'язок. Так от тих, хто іде в ТЦК, тих, хто виконує свій обов'язок, їх в рази більше, ніж морських котиків в Тисі. Це зрозумілий фактор. Але тим не менше, коли людина усвідомлює, що вона або піде до війська, або вона з часом буде мобілізована, що б ви порадили, як підготуватися до цього?
Підготуватися, по-перше, багато курсів наразі сьогодні є. В тир. Ходіть в тир. Не сидіть у тіктоках, у фейсбуках, а сходіть в тир. Ходіть на спортивні площадки. Займайтеся собою, знову ж таки, ази тактичної медицини ви завжди можете відкрити і почитати, що з цим робити. Прийти, звернутися, подивитися до тієї бригади, якої ти хочеш піти, зрозуміти, ким ти хочеш бути. Якщо ти хочеш бути снайпером, ну, романтична така професія, дуже складна, то не треба забувати, що тут треба блискавично знати математику, фізику і ще багато чого.
Дуже складна.
Працювати головою. Якщо ти хочеш бути штурмовиком, то, звісно, якщо ти там 100 разів не можеш від підлоги віджатися, то який з тебе штурмовик? Треба обирати. Військо сьогодні, хтось сказав вже давно, що це праця. Я не можу сказати, що це суперпраця, але це та частина суспільства, яка боронить кордони нашої країни своїм життям та здоров'ям. Тому, будь ласка, готуйтеся морально, фізично, передивляйтеся, навчайтеся. І це вам допоможе.
І підтримуйте Збройні Сили України, Національну гвардію. Дякую всім, хто долучився до збору на FPV-дрони для бригади «Буревій», яка на Лиманському напрямку. Ще є кілька секунд, щоб просканувати QR-код, переписати номер картки і будь-яку посильну для вас суму відправити. Скільки ми зібрали за ефір? Давайте ми. 55 тисяч гривень уже є, і зараз я впевнена, що ще трошки впаде. Дякую вам, пані Анно, що були з нами. Це була Анна Максимчук, офіцерка бригади «Буревій» Національної гвардії України. І йдемо на новини.